Усім привіт! Традиційно о цій порі «Молодіжний варош». І сьогодні я вам розкажу про надзвичайно цікаву подію, котра сколихнула увесь Ужгород.
Це «Молодіжний варош», і я кажу вам привіт. І ми продовжуємо говорити про IT-технології.
Привіт усім! «Молодіжний варош» вітає вибухових та активних телеглядачів, чия енергія дає нам наснагу працювати. Мегапозитивний гурт, котрий співає тільки закарпатські пісні. Це гурт «Чаламада». Привіт!
День став маленько май куртый, жовті листя на землі, та й сонячным промінням осінь шкірить ся мені. О, Всевишній Боже, дякую за день погожий, та за файну сю красу, та й за варош, де живу. Се мій варош, се моє місто, і у ньому мені не тісно.
се мій варош,
Се мій варош, се моє місто,
се мій варош.
Се мій варош, се моє місто, і у ньому мені не тісно.
се мій варош,
Се мій варош, се моє місто,
се мій варош.
Друзі, це був «Молодіжний варош». Зустрінемося за тиждень у колі молодіжних програм.
Долучайтеся до нас у соціальних мережах, дивіться в Фейсбуці наші світлини, а головне, проводьте активно свій час. Ми вже знаємо, як зацікавити вас у наступній програмі. Па-па!
На все добре!